Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді, Позичиш трохи грошей. Оу. <пасливе> У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь нам кради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом! Хочу, щоб о, ти відчув наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможить! Тепер ти мене слухаєш. Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не пробув і зв'язку немає. То це був твій план, щоб я вмер. Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Лише щоб ти відчув. Стоп, ні, стоп! Пекло на смак. <ривіт> ти, не треба! А Ні-ні! <ривіт> Я хочу правосуддя! <ривіт> З мене годі! Привіт, Едді. Це моя машина Хі -хі. під замком.